Наступна категорія осіб, які схильні до емоційних комунікацій через виснаження внаслідок дистресу, є внутрішньо переміщені особи. Надлишкова емоційність в роботі з такими клієнтами має також об'єктивні першопричини. Адже велика кількість таких клієнтів мусили швидко, без належної підготовки і ресурсів, покинути свою домівку, звичне середовище існування та поїхати у невідомість. Це вже є дуже сильним хронічним стресором, з яким справляються далеко не всі. На новому місці проживання додаються ще негативні фактори, які подовжують хронічний стресовий стан, негативний вплив на психіку і посилюють емоційний компонент поведінки. Це і незадовільні умови проживання, відсутність стабільного джерела доходів, пошуки житла. Оточуючі люди мають іншу ментальність та звичаї, необхідно оформлювати велику кількість незрозумілих і складних документів, низька інформованість про пільги та додаткові можливості, відсутність підтримки близьких та багато-багато інших факторів. І особливо чутливою категорією клієнтів є рідні загиблих та зниклих безвісті військовослужбовців. Смерть під час війни часто є раптовою, несподіваною та насильницькою. Це позбавляє рідних загиблого можливості підготуватись до втрати, попрощатись з близьким. Тому смерть, особливо пов'язана з бойовими діями, може викликати сильні і тривалі емоційні реакції, такі як шок, страх, гнів, жах, почуття помсти, втрата сенсів. До того ж, в умовах бойових дій втрата рідних людей супроводжується додатковими факторами стресу та травматизації. Часто буває складно або неможливо отримати тіло загиблого, провести традиційні похоронні обряди, відсутність можливості попрощатися з близьким, віддати йому останню шану, що посилює відчуття втрати та невизначеності, тривале очікування на ідентифікацію тіла, процедури Д Н К-експертизи. Все це ускладнює процес горювання, прийняття втрати та може призвести до розвитку психічних розладів різного характеру, зокрема депресії. Під час горювання, особливо коли відсутня підтримка близьких чи спеціалістів з психічного здоров'я, поведінка людей та їхні судження часто є ірраціональними, піддаються емоціям провини, безсилля, відчаю, надії. Але найскладніше переживають втрати рідні зниклих безвісті. В психології є спеціальний термін «невизначена втрата». Він описує ситуацію, коли людина втрачає близького, але не має чіткого підтвердження факту смерті.
Наразі характер бойових дій на фронті такий, що більшість втрат – це зниклі безвісті. Невизначеність породжує постійну боротьбу між надією на повернення близької людини та усвідомленням можливості найгіршого. Тому процес горювання – заперечення, гнів, торг, депресія, прийняття – не проходять повноцінно. Людина залишається в стані хронічного горя. Цей стан супроводжується високим рівнем тривоги та стресу. Родина живе в постійному очікуванні новин, в стані готовності до будь-якого розвитку подій. Ці коливання між надією та відчаєм виснажують емоційно і психологічно. Розвивається хронічна втома, порушується сон і концентрація уваги, зростає дратівливість. Такий тривалий стрес негативно впливає на всі сфери життя людини. Особисті стосунки, роботу, соціальну активність, здатність до конструктивної комунікації. Не дивно, що такі клієнти схильні проявляти високу емоційність та імпульсивність. Рідні та близькі загиблих чи зниклих безвісті військовослужбовців потребують підтримки та справедливості. Тому, допомагаючи таким клієнтам з виплатами у зв'язку із загибеллю рідних чи надаючи перевагу їм серед інших клієнтів у наданні банківських послуг, ви сприяєте задоволенню цих потреб. Чому важливо розуміти природу поведінки та психічного стану найбільш емоційно вразливих категорій клієнтів? Це дозволить вам краще усвідомити їхні мотиви поведінки і, головне, толерувати і самим не підпадати під вплив імпульсивних дій з їхнього боку. А отже, стримати свої власні негативні емоції, які хотілося б проявити у відповідь на емоції ваших візаві, і зберегти контроль над ситуацією, залишившись професійним. У свою чергу, чіткі професійні дії з вашого боку, впевненість у собі, постійне акцентування уваги клієнта на вирішенні його запитів дозволить швидко опанувати себе і вашим візаві, зосередившись на тому, щоб задовольнити свої очікування. Так працюють закони поведінки.